Любі мої садівники, усім привіт! Мої вам вітанечка з Харківщини, з мого садочку. Показую вам, як виглядає у мене на сьогодення, серпень 2025 року, одна з моїх хост, яку мені подарувала подружка. В моєму садочку не все так добре, як здається. Бачите, ще вона не обрізана, не бачу в цьому нічого страшного, тому що приїхала примула і поки квітує всередині серпня 2025 року ехінацея. Також у моєму садочку з'являються нові цікаві весняні кольори, хоча у нас далеко не весна, все-таки 16 серпня. Я хочу сьогодні вас познайомити з ось такими відтінками примули. Дуже цікава, дівчатка, хлопці, це є сорт, мені він подобається. Буду вірити, що ви також нею зачаровані. Хочу вам представити ось таку гарнюнічку примулу із сортосерії Поляна. Хочу вам показати, як вона виглядає саме коли квітує влітку. Бачите, я не прибирала спеціально ось ці засохлі її квіточки, бо вона в мене вже на початку літку квітувала. І мене вона, саме цей сорт, здивував, бо влітку вона квітує, дівчатка, вдруге. Ось так виглядає на сьогодення вже її квіточки розкриті, подивіться. Коли вона їх розкриває саме влітку, вони ось так виглядають. Тобто це є цвітіння і відтінок, коли на вулиці похмуро, тобто або було прохолодно, або після дощів. А коли додається сонечко, коли починається жара, то вона міняє свої відтінки і додається жовтий ось такий колір посерединці її квіточки. Дуже цікавий сорт, його я обожнюю, дівчата, тому що подивіться, її неймовірні відтінки, її ось ця висока ніжка. І це ж вона в мене, друзі, не вдобрена. Бачите, в мене тут її квіточки. Ось подивіться, на цьому кущику також квітували. Також я спеціально не прибирала, щоб ви не казали, що я вам показую гарнесенькі в кадри відео. Бачите, вона в мене не вдобрена, нічого з нею не відбувається. Вона, до речі, хлорозить, їй не вистачає магнію, треба її підживити. Подивіться, яка вона красотулька. Це ж просто якийсь ульот. В неї тут, якщо я Придивитися, не помиляюся, то видно декілька рядків її пелюсток, ну там три, мабуть, і ось іще йдуть квіточки. Ну це ж неймовірна краса цієї рослини, саме увесь сезон вегетативний вона дарує свої відтінки. Треба її підживити для того, щоб вона їх подарувала більше. Бачите, ось цей кущик не квітує. До речі, я можу вам його запропонувати за 180 гривень, посадити до закритої кореневої системи в П9, або запропонувати вам інший кущик. Давайте ми також на нього подивимося. Ось цей також за цією ж ціною, або з квіточкою за 200 гривень. Подивіться, яка вона гарнюнічка, неймовірна красотулечка. І я, звісно, раджу її до кожного садочку, для того, щоб ви посадили її кудись на передній план і нею могли милуватися. Надо її підживити. Подивіться, ось також, бачите, ось це стебло, яке я прибираю зараз, а можливо, вона ще видасть мені квіточки. Треба разом з вами її підживити, показати саме, якими добривами, ну і потім подивитися, звісно, на наші з вами результати. Друзі, подивіться, яка вона красотулька. Уявляєте? На одному стеблі ось такі відтінки. Ну хіба це не радість? Ну хіба це не краса природи в мініатюрному ось такому вигляді? Ось така купка квітів на високій ніжці. Треба їй срочно, прям просрочно подарувати їй підживні якісь речовини для того, щоб милуватися ще далі. Я коли дивлюся, як вони квітують, та ще ось такими відтінками, ну і взагалі кольорами цікавими, мене перехоплює подих, коли я бачу її неймовірну красу. Квіточка в неї не дуже здорова, десь до 2 см у діаметрі, ніжка також до 10 см. Ну і загалом цю рослину я б вам пропонувала, якщо у вас є десь прохолодне місце в зимовий період, її можна поставити, і взагалі дуже довго милуватися її відтінками, бо це та рослина, якщо їй правильно створити умови, вона буде постійно квітувати. І це вже перевірено. Є в мене ось така галявина. Ми з вами говоримо, друзі, про сорти примули із сортосерії Поляна, зветься він Flame. Ось така вона гарнезна, симпатична, неперевершена і дуже-дуже цікава у своїх відтінках, а також габітусам куща, ну і, звісно, часом цвітіння. Усім до зустрічі, до нових відео.
Хай наші садочки квітують та дарують натхнення.